Ураган розгромив львівських айтівців. У четвертому турі VBET Екстраліги НФК «Ураган» на власному майданчику приймав львівську команду «Інайті». Вже у першій половині матчу на четвертій хвилині після удару Ігоря Корсуна м'яч зрикошетив від гравця гостей та потрапив у ворота суперників. Далі за справу взявся Артем Фаренюк, який забивав спершу на 26-й хвилині, а згодом і на 29-й та 34-й, зробивши таким чином хет-трик. На додачу ще двома голами у ворота екс-ураганівця Володимира Кардаша відзначився Микола Грицина на 27-й та 31-й хвилинах. У другому таймі ще по забитому м'ячу записали на свій рахунок Назарій Швед та Микицина. Усе, на що спромоглися айтівці, так це гол престижу з пенальті у виконанні Гуля на 35-й хвилині. Натомість дракони під завісу матчу реалізували свій дабл-пенальті, який на 36-й хвилині вдався Станіславу Моспану. Варто зазначити, що у цьому матчі дебютував вихованець НФК «Ураган» Ілля Приходько. У підсумку 9-1 на користь команди Максима Павленка.
Даний результат не відповідає подіям, які відбувалися на паркеті, бо до рахунку 2-0 перевага переходила від однієї команди до іншої і могли реалізувати команди «Інатів», міг рахунок стати нічийним, тоді би було дуже важко. Слід віддати належне і Володимиру Кардушу, який неодноразово виручав команду. І можна сказати, що тут більш вдало відіграв воротар, ніж неякісно відіграли наші футзалісти. Тому віддаємо належне їхньому воротарю. Щодо нашої концентрації, налаштування на матч, то, відповідно, кожен матч – це є окрема історія. І даний матч з «Інайті» ми не можемо порівнювати з попередніми командами, і до кожної команди підбирається зовсім інша тактика, зовсім інше налаштування в нас. Ну, щодо налаштування, то в нас налаштування постійно одне і те саме. Це бажання виграти, показати якісну гру.
У інших матчах четвертого туру Львівська «Енергія» вдома вирвала перемогу в поєдинку проти «Рятувальника» 3-2. Ще у двох матчах господарі розгромили гостей. Так, «Аврора Класт» забила 7 голів у ворота Харкова, на що останній відповів тільки двома. А столичний «Хіт» з рахунком 5-1 переграв «Скаяп». У п'ятому турі івано-франківський «Ураган» на виїзді зіграє проти МСК «Харків». Цей матч відбудеться у п'ятницю 29 вересня. Прикарпаття ЗСУ вирвало нічию на Тернопільщині. У суботу, 23 вересня, на стадіоні «Юність» у Волочиську відбувся поєдинок 9-го туру Першої ліги України. На івано-франківську команду чекало чергове західноукраїнське дербі. Прикарпаття ЗСУ зіграло із місцевим агробізнесом.
У першому таймі було багато боротьби, але до гольових моментів справа не доходила. Голкіпери до перерви відверто сумували. Проте вже на початку другого тайму господарі змогли відзначитися. Гаврушко з меж штрафної пробивав, і м'яч залетів у дальній кут 1-0. Таким чином Агробізнес перервав свою безгольову серію, яка тривала 427 хвилин. На жаль, комбінаційного футболу у звітному матчі майже не було. Та й вболівальники більше очікували від прикарпатців, які у звітній зустрічі були не схожі самі на себе. І як свідчення цього, наприкінці основного часу з декількох метрів пробивав Цюцюра, але врятував свою команду Білий, який заблокував цей удар. Проте вже у компенсований арбітром час франківці все ж досягли свого. Після подачі з кутового відзначився Шинкаренко 1-1.
По грі, знаєте, так як ми забили там вже в кінці гри, то как би, вроді здобули очко. Хоча ми настраювалися, їхали сюди за трьома очками. І по грі к першому таймі були такі три таких добрих моменти, які треба реалізовувати. Ну, а так, мабуть, здобули все-таки очки. Раз в кінці. Молодці, хлопці молодці, ми їм подякували, проявили характер, до кінця грали, заробили дуже багато штрафних, кутових і в кінці все-таки забили.
У інших матчах дев'ятого туру Поділля розійшлося миром з Буковиною 1-1. Металіст вдома пропустив тричі від Хуста, а Епіцентр також в рідних стінах програв Ниві з Бузової 0-2. Натомість у поєдинку Тернопільської Ниви та Львівський Карпат зафіксована нічия 1-1. У турнірній таблиці групи А першої ліги Прикарпаття ЗСУ після звітного туру продовжує посідати передостаннє дев'яте місце. 7 очок у 8 зустрічах. У найближчому 10-му турі підопічні Олега Рипана зіграють на виїзді проти Поділля. Гру заплановано у Хмельницькому 29 вересня. Минулого тижня в обласних футбольних змаганнях під егідою Івано-Франківської асоціації футболу були зіграні чергові поєдинки сезону 2023-24. Зокрема, 23 вересня у рамках шостого туру першої ліги Прикарпаття Тепловик на виїзді зіграло з чинним чемпіоном командою ФК Вільхівці і поступилися з рахунком 0-2. Ще у двох матчах Калуська Гарда розписала мирову з Чернігівським Ураганом, а Благо Юність з рахунком 2-0 переграла на виїзді команду футбольної академії Прикарпаття. Ще два поєдинки обласного чемпіонату відбулися 24 вересня. Серед інших у Городенці місцевий Пробій переграв Надвірнянський Бескид 3-1, а Коломийське Покуття з таким самим рахунком було сильніше за Брошнівські Карпати. Поєдинки сьомого туру заплановані на 1 та 4 жовтня. Так, Карпати зустрінуться з Гардою, Бескид прийматиме Покуття, а Ураган – Нафтовик. Натомість наступної середи свої зустрічі проведуть учасники аматорської першості України. Пробій на виїзді поміряється силами із Благо Юністю, а Прикарпаття Тепловик у франківському дербі зустрінеться із футбольною академією Прикарпаття.
Програма «Час спорту» публікує другу частину інтерв'ю з головним тренером баскетбольного клубу «Франківськ Прикарпаття БНУ» Юрієм Процюком, який розповів про плани на новий баскетбольний сезон 2023-2024.
Заявилися ми в Європейську лігу. Команда, могла заявитись цього року в Єврокубки. Но все ж таки ми прийняли рішення з керівництвом клубу про те, що ще ми поки що рік почекаємо, тому що, звичайно, хочеться, щоб поскоріше закінчилась війна і щоб ми провели ігри Єврокубку в нас, Івано-Франківську, а грати всі ігри на виїзді, для чого ми тоді, получається? Ми в першу чергу граємо для вболівальників, тому будемо надіятися, що вже в наступному сезоні ми все ж таки підемо в Єврокубок, але ми гратимемо в третьому по рангу Єврокубку Європейській баскетбольній лізі. Є Євроліга, Єврокап і Європейська баскетбольна ліга, де прийматимуть участь, так очікується, від 8 до 12 команд. Уже деякі суперники нам відомі, це чемпіони країн Балтії, Чехії, команда з Польщі, Полонія прийматиме участь, а також ті команди, які в Єврокапі не пройдуть кваліфікацію, вони виступатимуть в третьому за рангом Єврокубку Європейській баскетбольній лізі. Тому наш Франківськ Прикарпаття того року зайняв четверте місце, був учасником фіналу чотирьох. На цей рік, звичайно, ставимо завдання виступити не гірше. Євроліга 3 на 3 – це новий проект. Влітку ми виступали в світовій лізі 3 на 3. Доволі, я так скажу, успішно в нашому дебютному сезоні. Зараз ми створюється новий проект Євроліга 3 на 3. Цей проект, в ньому прийматимуть участь європейські клуби 3 на 3. От в першому сезоні очікується 8 команд. Ми отримали запрошення від прийняти участь в цих змаганнях. Зараз їдемо на зустріч ФІБА в Люблін, де відбуватиметься фінал чемпіонату світу з керівництвом, де подамо заявку і очікуємо участь нашого Франківськ Прикарпаття і в Євролізі 3 на 3. Яка основна мета? Тут закумулювати гравців національної збірної в клубі для того, щоб як ми, як збірна України, зможемо уже в червні, надіюся, що ми по рейтингу пройдемо і ми зможемо прийняти участь в олімпійському кваліфікаційному турнірі. А для того важливо, щоб дівчата мали тренувальний процес саме з баскетболу 3 на 3 і успішно підготовились до олімпійської кваліфікації.
Прикарпаття Говерла посіла друге місце на домашньому турнірі. Упродовж 3 днів на майданчику манежу коледжу фізичного виховання відбувся традиційний передсезонний баскетбольний турнір Кубок Івано-Франківська, який цього року проходить під гаслом Glory of the Heroes. Учасниками стали чотири клуби, які незабаром стартуватимуть в баскетбольній VBET Суперлізі. А саме Львівська політехніка Галичина, Дніпровський Дніпро, Київський Будівельник та господарі Прикарпаття Говерла КФВ.
Ігри дуже важливі, так ми готуємось до регулярного чемпіонату. Так, приїхав Будівельник, Дніпро, Львів. Хороші команди, будемо пробувати свої сили проти сильних суперників. Готувались, так, є пару у нас заготовок, є пару нових комбінацій. Ну, все будемо пробувати на ігрі.
Івано-франківська команда, здобувши дві напружені перемоги над львів'янами та дніпрянами, у вирішальний третій змагальний день зустрічалася за перше місце зі столичним Будівельником. І попри те, що клас суперників, чинних чемпіонів Суперліги, дався взнаки, говерляні задоволені другим місцем, а також підготовкою, яку вдалося провести напередодні офіційного старту чемпіонату.
Готуємось з гарною такою енергією, з гарним настроєм до сезону. Турнір, безумовно, важливий у рамках підготовки. Потрібно трохи награвати, бо є нові гравці, звичайно, нові комбінації і таке інше перед новим сезоном. Звичайно, хочеться перемагати у кожній грі, але я не думаю, що зараз результат є найбільш важливим. Зараз головне гарно підготуватись до майбутнього сезону, десь якісь заготовки наші спробувати. Я думаю, це більш важливе. У нас після цього турніру там буде десь 2 тижні ще підготуватися, зробити висновки на основі цих ігор, що пройдуть. А наскільки готові? Ну, я думаю, персонально кожен по-різному, але в цілому, я думаю, відсотків 80 команда готова.
В Івано-Франківську відбувся турнір пам'яті Володимира Чорноуса. Багато франківців пам'ятають цього енергійного чоловіка як громадського діяча, висококваліфікованого юриста, викладача, титулованого спортсмена, депутата міськради та великого шанувальника спорту і баскетболу зокрема. На жаль, у листопаді 2017 року його життя раптово обірвалося. Втім, пам'ять про нього житиме ще довгі роки. Свідченням цього став перший турнір, організований ініціативною групою «Аматорський баскетбол Прикарпаття» спільно з партнерами та усіма бажаючими.
Ми з баскетбольною спільнотою вирішили провести цей турнір, порадилися, що варто дійсно вшанувати пам'ять такої людини, яка була близька багатьом поколінням місцевих баскетболістів, грала ще з 90-х років. Він близький також і велоспорту нашого міста, тому і багато людей, які долучились до організації цього турніру, були саме з велоспорту. Так само з громадські діячі підключилися і допомогли нам в проведенні цього турніру, за що ми їм, безперечно, дуже вдячні.
У турнірі пам'яті Чорноуса взяли участь шість команд з Івано-Франківська, які змагалися упродовж трьох змагальних днів. Зокрема, у неділю, 24 вересня, на майданчику фізкультурно-оздоровчого центру відбулися вирішальні зустрічі, за підсумками яких визначилися переможець та призери турніру.
Цей турнір він був без обмежень по гравцям, без прив'язки до професійних ліг, де б вони не грали. Тому було багато реально сильних гравців, які швидше за все в одній команді б не об'єдналися, якби були якісь обмеження, як у нас, наприклад, на чемпіонаті міста.
Але загалом найцікавішою грою була саме фінальна. Чемпіоном стала команда «Фаворит Моторс», яка в напруженій боротьбі перемогла команду «Іфнан Бренд». А бронзовим призером стала команда «Гаразд».
Варто додати, що турнір мав також благодійну складову, адже під час змагань тривав збір коштів для наших захисників ЗСУ, зокрема на потреби 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Одне з основних питань, для чого ми взагалі зібралися ці 8 днів, які ми грали, це збір коштів на ЗСУ. І разом з Івано-Франківським юридичним інститутом Одеської академії ми разом зібрали 24 тисячі гривень, за що велика подяка їм, студентам і, звичайно, всім гравцям, які долучилися до збору. Ми продовжили цей збір, щоб все-таки досягнути цілі, яку ми поставили перед турніром пам'яті Чорноуса, 30 тисяч гривень. Тобто 6 тисяч, я думаю, ми ще за ці дні назбираємо і потім з нашими волонтерами, які безпосередньо відправляють речі на схід, будемо передавати.
Окрім того, організатори наголосили, що турнір пам'яті Володимира Чорноуса обіцяє стати традиційним в місті Івано-Франківську. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал 402.